Закінчився чемпіонат України з легкої атлетики. Його учасниками стали спортсмени зі всієї країни, зокрема й сумчани.
Скільки розумію,
Абсолютним чемпіоном у спринті став Віталій Корж.
дисквал за фальшстарт, вибачте, трошки відволікся на протоколи.
На дистанціях 100 і 200 метрів він виборов золото з результатами 10,37 секунди та 20,87 секунди відповідно.
Шабаєв, бачите,
Його молодший колега Володимир Супрун на цих же дистанціях став третім – 10,40 секунди та 21,37 секунди. Не менш ефектно виграла золото й уродженка Сум Анна Плотіцина. На дистанції 100 метрів з бар'єрами вона показала час 13,07 секунди. Ще одна наша спортсменка Оксана Шкурат фінішувала третьою з часом 13,67 секунди.
Анастасія Пташук. Ну, але, як сказав Олександр Ютков, вона спеціально 100 метрів бар'єром бігти не буду, зосередився багато
Слід зазначити, що дівчата змагались за складних погодних умов, сильного ливневого дощу. У бігу на 400 метрів перше фінішував Віталій Бутрим з часом 45,77 секунди.
П'ята доріжка, Анна Платіцина перемогла, зараз ми знаємо її час.
Інший сумчанин Євген Гуцол став другим – 46,33 секунди.
Бачите, яка камера у нас.
Срібну нагороду завоював жіночий квартет з естафетного бігу 4 по 100 метрів у складі Оксана Шкурат, Марія Євтушенко, Марії Миколенко та Анни Красуцької.
Бачите час, третій за час проходить із багатьох видів багатоборства, але Дарина Шабатайко перший,
У підсумку Сумська область посіла 9-те місце у загальному заліку.
годину.
Також слід зазначити, що наші легкоатлети вибороли путівки на цьогорічний чемпіонат світу у Пекіні. Це Віталій Корж, Володимир Супрун, Віталій Бутрим, Вікторія Кащеєва, а також студент Сумського вишу Сергій Смелик та уродженки Сум Анна Міщенко та Анна Плотіцина.
Кащеєва робить час. Вибачте.